Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок сьомого червня. На початку випуску новин скорботні звістки. Лозівщина сьогодні прощається з двома своїми захисниками, що віддали життя за волю та свободу нашого народу. Василь Колубатко, радіотелефоніст військової частини А сімдесят два дев'яносто, під час артилерійського обстрілу загинув другого червня поблизу населеного пункту Григорівка Бахмутського району. Захиснику було п'ятдесят два роки. Василь народився та виріс у Лозовій, працював у пожежній частині тридцять три ел ка ем зе, у ковальському цеху, а далі дизелістом на пожежному потязі. З перших днів війни пішов добровольцем у Т Р О міста Лозова, потім на передову. Має двох дочок вісімнадцяти і дев'яти років. Ігор Рибак був навідником-оператором військової частини А нуль п'ять нуль один. У складі свого підрозділу виявив виняткову стійкість та мужність, був завжди вірним українському народу та батьківщині. У червні оборонцю мало б виповнитися тридцять шість років. В останню путь захисників проводжають сьогодні, сьомого червня. Василя Колубатка поховають на кладовищі у Лозовій, Ігоря Рибака у Панютиному. Вічна пам'ять та шана героям України. Співчуття рідним та близьким. У Лозівській громаді розширили програму благоустрою. Днями її затвердили на сесії міськради. Бюджет збільшили на більше ніж тридцять чотири мільйони гривень. До переліку додали ремонти доріг, розробку проектної документації, заміну вказівних знаків на в'їзді до громади, де ще фігурує район тощо. Збільшили фінансування на поточний ремонт вуличного освітлення, бо за час світломаскування щось вийшло з ладу, а чогось не дорахувалися. Встановлюватимуть і нові вказівні таблички на перейменовані вулиці. Проводиться наразі тендер по знесенню та розчищенню території на колишньому машзаводі. Також заклали цифри поки що без виділення коштів на капітальний ремонт кількох вулиць. Якщо в громаді реалізують проект фабрики кухні, тоді включать ці суми до фінансування. Детальніше про розширення програми благоустрою можна дізнатися у відеосюжеті Т Р К «Лозова» у соцмережах чи на сайті міськради. У Лозовій судитимуть чергового шанувальника руського миру. Місцеві прокурори направили до суду обвинувальний акт стосовно сорокавосьмирічного чоловіка за поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України. За даними слідства, мешканець Лозової публікував на власній сторінці у забороненій в Україні соціальній мережі проросійські дописи, які містили типові кремлівські наративи. У поширених обвинуваченим публікаціях Зе Се У були представлені як терористи, які б'ють по цивільному населенню. Лозівчанин прославляв Р Ф та військове командування її збройних сил, а також наголошував, що країна-агресор ще не завершила процес воссоєдінення руських земель. Справу розглядатимуть у Лозівському міськрайонному суді Харківської області. Якщо в суді провину чоловіка доведуть, то йому загрожує до п'яти років тюрми з можливою конфіскацією майна.
До уваги шукачів роботи. На сьогодні у Лозовій відкрито сто п'ять вакансій. Про це повідомляють у Лозівській філії обласного центру зайнятості. Цього разу в переліку багато робітничих професій, таких як слюсарі, стропальники, маляри, монтажники. Також роботодавці шукають швачок, кухарів, продавців, психологів, працівників інженерного, медичного та інших напрямків. Є пропозиція для внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю та людей з різних населених пунктів громади. Деякі роботодавці пропонують підвіз до робочого місця. Дізнатися детальніше про вакансії, умови праці та вимоги до кандидатів можна за телефоном нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять тридцять п'ять п'ятдесят або нуль дев'яносто дев'ять дев'яносто три двадцять дев'ять вісімсот вісімдесят. Лозівський спортсмен Давид Гаврилішин взяв бронзу в інтернаціональному турнірі з дзюдо серед юніорів. Змагання проходили в Румунії. Всього дзюдоїсти Харківщини вибороли на турнірі чотири медалі. Одна з них дісталася лозівчанину. Нагадаємо, наприкінці лютого Давид приймав участь у чемпіонаті України з дзюдо. Тоді боротися за першість до Львова приїхали п'ятсот вісім спортсменів до вісімнадцяти років, які представляли двадцять три регіони України. І в категорії до п'ятдесяти кілограмів тоді третє призове місце здобув Давид Гаврилішин. Тож щиро вітаємо з новою перемогою спортсмена та його тренера В'ячеслава Багинського. Навіть у складні воєнні часи наші спортсмени продовжують займатися та виборювати призові місця не тільки у нашій країні, а й за її межами. І до новин Харківщини. Циркуни можуть втратити шанс на повну відбудову. У Харківській обласній військовій адміністрації розглядають питання про можливу заміну села Циркуни, яке потрапило до переліку на комплексну відбудову, на інший населений пункт. Причина – безпекова ситуація і щільне замінування. Циркуни розташовані дуже близько до українсько-російського кордону. Російські загарбники майже щотижнево завдають ударів по селу, каже голова ХОВА Олег Синєгубов. Наразі ДСНСники половину населеного пункту розмінували, рухаються далі. Синєгубов пояснив, в області є населені пункти, які можна пропонувати на заміну. При цьому очільник каже, це не означає, що Циркуни залишають. В адміністрації далі будуть дивитися та враховувати військову обстановку. Не виключено, що Росія знову обстріляє аміакопровід на Харківщині. Про це говорять в обласній адміністрації. Нагадаємо, аміакопровід у Куп'янському районі пізно ввечері п'ятого червня пошкодили обстрілами окупанти. Тоді відбулася розгерметизація трубопроводу. Проте ситуацію швидко стабілізували, всі вентилі перекрили, а заміри показали, що аміак у повітрі навколишніх населених пунктів не перевищує норму. Проте немає гарантії, що Росія знову не завдасть удару по цьому аміакопроводу, зазначив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Цей трубопровід знаходиться фактично на лінії фронту і, враховуючи той терор, який наразі чинить Російська Федерація проти місцевого населення, та події у Херсонській області, які ми наразі маємо, не може нам гарантувати, що не буде повторного обстрілу аміакопроводу, сказав голова ХОВА.
Тож на крайній випадок адміністрація привела плани щодо евакуації людей у підвищену готовність. У Харкові додатково підготували понад три з половиною тисячі місць для можливої евакуації, а також автобуси і маршрути. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.